Доброго дня, колеги. Я представляю Український культурний фонд. Трошки розкажу про наші грантові програми, які зараз є. На даний момент усі грантові подання заявок на усі грантові програми завершено. Проходять переговорні процедури. На даний момент вже повністю підписані договори за програмою «Інклюзія». Тривають підписання договорів за програмою, скажімо так, АВМ і розпочали переговорні процедури по програмам відновлення культурно-мистецької діяльності, культурна спадщина та культура регіони. По програмі відновлення культурно-мистецької діяльності вже перший договір є підписаний, вже пішов на реєстрацію в казначейство, тобто процес йде. На даний момент усі проекти стартують з червня місяця, крім тих, які планувалися на більш пізній період. І з сектору музейного в нас на даний момент є 36 переговорних процедур, тобто 36 музейних організацій, чи самі, чи через ФОПів дехто подавався, фактично будуть реалізовувати свої проекти у 2023 році. Якщо по програмам, то 4 музейних представники – це інклюзивне мистецтво. Щоб не, здається, 11 по відновленню, 17 по культурній спадщині і 4 по культура регіону. Це тут я вже чув, що є представники, які зараз ведуть переговорні процедури, все в ваших руках. Як тільки ви завершите переговорні процедури, так зразу ми підписуємо договори, намагаємося максимально не затягувати цю процедуру. Тому ті, хто швидко працював, вже мають підписані договори. На даний момент 14 договорів вже в казначействі зареєстровані, ну і десь близько 20 зараз на етап підписання. Тому, якщо когось цікавить, які терміни, все залежить від того, наскільки ви швидко і успішно завершите переговорні процедури. У нас триває оновлення, 1%, так що <laughs> треба трішки зачекати. Ну, я, в принципі, щоб не затягувати і не забирати час колег, розпочну без презентації. Я думаю, що презентацію вам всім надішлють. В цьому році ми проводимо 6 грантових програм. 3 грантових програми – це ті, які перейшли з 2022 року. Це програма інклюзив, безбар'єрне суспільство, АВМ і грант-подія. Там мінімально кількість коштів виділено, на жаль, не так, як планувалося в попередньому році. І три абсолютно нових програми – це відновлення культурно-мистецької діяльності, культурна спадщина – це та, яка вам найбільш цікава, і програма «Культура регіону». Щодо коштів, виділених Українським культурним фондом на музейну сферу, це 25% усіх коштів, які були виділені, це десь близько 38-40 мільйонів гривень. В цьому році Український культурний фонд направить саме у музейну сферу. Щодо того, які напрямки підтримувались, то у більшості випадків це в першу чергу це диджиталізація, це оцифрування експонатів, це створення цифрових продуктів, це веб-сайтів, мобільних додатків, квестів, програм для роботи з відвідувачами і так далі. На другому місці це інклюзивні проекти для музейної сфери. І третя, це, скажімо так, більше для така крос-секторальна з туристичною направленістю, скажімо так, музеїв, місцевої влади, культури і так далі. Тобто такі основні напрямки, які фінансувалися в цьому році. На наступний рік ми плануємо грантовий рік нас розпочати з 1 вересня. На той момент вже у нас будуть прийняті нові напрямки. І після цього, я думаю, що, як завжди, на початку листопада ми почнемо розпочинати приймання нових заявок. І однозначно одною з перших буде, звичайно, що програма «Культурна спадщина», тобто ті, які вона, я не думаю, що буде в ній багато змін, тому для музейних представників саме ця програма буде й далі працювати, так само, як і програма «Культура регіону», якою в цьому році дуже гарно скористалися саме такі невеликі краєзнавчі місцеві музеї. Тим більше, що там конкуренція була набагато менша. В зв'язку з тим, що у нас в цьому році надзвичайно велика кількість поданих заявок, наприклад, тільки на одне відновлення надійшло на один лот 511 заявок. Звичайно, що ми зараз робимо все можливе, ведемо переговори на всіх рівнях влади щодо додаткового збільшення коштів на ці програми, особливо на відновлення. Тому, якщо вдасться наші задуми, ми зараз підготовили велику комплексну програму щодо того, щоб виділили ще додаткові кошти, тому що, можливо, для декого ще будуть якісь певні приємні сюрпризи. Так, ну я вже Розказав про деякі речі. Тобто на даний момент, як ви бачите, що на відновлення культурно-мистецької діяльності подано 639 заявок, на культурну спадщину 446 заявок і на культуру регіону 176 заявок. На жаль, покрити таку велику кількість заявок Український культурний фонд не в змозі. На даний момент ми фінансуємо по відновленню культурно-мистецької діяльності, здається, десь близько 60 проєктів буде профінансовано. По культурній спадщині в середньому 12-15 проєктів на один лот. І на культуру регіони на перший лот 20 заявок, і на другий лот, який стосується корінних народів, там 4 проекти, але вони великі. Щодо, ну, тут про, я не буду зупинятися на таких вже моментах, хто працював з Українським культурним фондом, знає ці всі речі. Ми підготовили в цьому році методичні рекомендації щодо того, як не потрібно подавати проектні заявки, тобто та такий методичний довідник щодо найбільш поширених помилок. Ми зробили таку найбільш вижимку, через що, скажімо так, проектні заявки не проходять конкурсний відбір. Як не дивно, дуже частою помилкою є незаповненість пунктів проектної заявки або невиконання мінімальної кількості інформації, що стосується в першу чергу про досвід членів команди. Для того, щоб експерти могли оцінити, чи команда здатна чи не здатна реалізувати той чи інший проект, вони повинні розуміти про досвід членів команди. На жаль, не всі на це звертають увагу. Також проектна заявка заповнена іноземною мовою. На щастя, в цьому році це був перший рік, коли не було жодної заявки російською, тому що до цього завжди були. Також у розділі «Цілі проекти» не описано ті заходи, які планується проводити, а також не заповнені результати та індикатори. Також треба дуже уважно ставитися. В цьому році так сталося, що в нас менша кількість програм в зв'язку з обмеженим фінансуванням, тому дуже багато проєктів намагалися влізти в ці проекти, не відповідаючи пріоритетам лоту. Тому на техвідборі в цьому році частина проєктів була відхилена, тому що подавалися не у ті програми, які для них передбачені. Для музейної сфери була передбачена окрема програма «Культурна спадщина», яка насправді дуже добре лягає саме на специфіку роботи музейної сфери.
Також Український культурний фонд не підтримує проекти, метою яких є отримання прибутків, тому такі проекти не підтримуються. Щодо кошторису, насправді дуже велика частина помилок стосується кошторису. Тобто кошторис можна заповнювати тільки той, який поданий на сайті Українського культурного фонду. Будь-які інші варіанти кошторису, складені вами особисто, не будуть прийматися. Також у кошторисі є обов'язковою колонка обґрунтування витрат. Незаповнення цієї колонки може призвести до зняття проекту з конкурсного відбору. Також не зазначені усі витрати, тобто для цього подається робочий план, в якому передбачено всі витрати, і вони повинні також корелюватися з вашим кошторисом. Також в цьому році дуже багато проєктів були відхилені через те, що вони містили недопустимі витрати. Всі недопустимі витрати передбачені у інструкції, я далі ще їх назву. Або ж дуже такою, скажімо, дитячою помилкою є так звана вилка від найменшої до найвищої суми, яка подається на грант. І коли заявка або менша, або більша, такі заявки теж не беруться до розгляду. Тому просимо, насправді, як показує практика, 90% помилок можна запобігти, просто уважно прочитавши інструкцію. На жаль, не всі це роблять. Також сума у проектній заявці та кошторисі відрізняється, або у нас є деякі програми, де є обов'язкове співфінансування, наприклад, у Креативній Європі теж це є. Якщо немає мінімальної норми обов'язкового співфінансування, такі проекти теж не розглядаються. Також незаповнення дохідна частина кошторису або частина дохідна і кошторис витрат не співпадають суми. Також у проєктній заявці не вказано співфінансування. Дуже часто буває таке, що у проєктній заявці є співфінансування, у кошторисі воно не висвітлюється. Або також у кошторис не включені реінвестиції, які планується отримати, а це вже є отриманням прибутку. Щодо юридичних документів. На жаль, є теж такі випадки, що навіть на стипендії заявники, подаючи свої документи, не підвантажують усі сторінки паспорта, як цього вимагає інструкція. Такі стипендії, на жаль, теж не розглядаються. Обов'язково має бути переклад усіх документів, які надаються іноземною мовою. Це стосується в першу чергу документів від партнерів. Також, якщо Партнери подаються на національний проект, то обов'язково партнер має бути з іншого регіону. Дуже часто таке буває, що подається і партнер, і заявник, наприклад, з Києва. Такі проекти вже не можуть бути проектами національної співпраці. Ну і, звичайно, що для аудіовізуального сектору є обов'язковою присутність у переліку Державного реєстру виробників. Якщо подаються на національні і міжнародні проекти, обов'язково має бути партнер. І кожен партнер має мати лист або протокол про співпрацю. В цьому році ми максимально, скажімо так, не виставляли вимог саме до того, як виглядає цей лист чи протокол. В ньому ми більше звертали увагу на суть, але навіть незважаючи на це, не всі партнерства були підтверджені. Також ще раз про обов'язковий переклад. Щодо додаткових документів. Є декілька обов'язкових документів, наприклад, робочий план. Робочий план, він має відповідати і корелюватися як з проектною заявкою, так і з кошторисом. На жаль, дуже часто, заповнюючи один документ, вносячи по ходу правки, не роблять такі ж самі зміни в інших документах, що насправді знижує очікування від вашої проектної заявки, в першу чергу у експертів. І також у нас є для деяких програм додаткові документи. Наприклад, у цьому році для програми «Культурна спадщина» була концепція проекту. На жаль, не всі розуміють, що таке концепція проекту. Концепція проекту, вона має, скажімо так, в першу чергу експертам показати, що ви хочете отримати саме від цього проекту. Яку методику ви будете використовувати, за яким принципом ви будете формувати, скажімо так, суть своєї заявки, викласти її ідею, показати напрацювання і чим ваш проект кращий, наприклад, за інше напрацювання, які є в Україні чи за кордоном. Ну, і насправді в нас було декілька чудових проєктів, реалізованих за підтримки Українського культурного фонду. Наприклад, це музей Івана Гончара онлайн, Open Курбас, до речі, цей музей театрального, музичного та кіномистецтва в цьому році теж буде реалізовувати свій проєкт. І я сподіваюся, що ті наші колеги, хто вже дійшов до переговорних процедур у цьому році, найближчим часом їх завершать і зможуть отримати фінансування на реалізацію ваших проєктів. А ми, з свого боку, будемо намагатися, скажімо так, у цей складний час, коли у держави насправді і обмаль коштів, і є певні проблеми, скажімо так, з їх виділенням і так далі. Все працюється. Насправді є, скажімо так, нам пообіцяло Міністерство культури, що всі наближення, які по коштам будуть потрібні для того, щоб всі вчасно реалізували свої проекти, вони всі будуть. І поки що в нас тільки щодо стипендій така невизначена ситуація. Хоча нам теж обіцяють, що і по стипендіям буде визначено. Хоча ми вже підписали 9 договорів по стипендії за рахунок співпраці з Міністерством культури Великого князівства Люксембург. Можливо, ми з ними зараз ведемо переговори, щоб ще вони декілька, можливо, стипендій підтримають. Тому вважаю, що все буде добре. Головне – це наша перемога. Буде перемога, будуть класні проекти. Дякую.